Сонце зійшло у Прайдленді, але зайшло для правління Сімби. Це був світанок нової ери для короля Кову та королеви Кіари. Коло життя мало замкнутися, але іноді життя несправедливе. Ніщо не могло зменшити печаль королеви. І Кову ненавидів себе за те, що не міг втішити свою дружину. Тож король блукав, намагаючись уникнути болю, зосереджуючись на своїх королівських обов'язках. Звичайно, безуспішно. Доки одного дня, ох, Боже, Кову зрозумів, що для левиці вже все скінчено. Серце короля розбилося. Він співчував левеняті та її матері, але водночас не міг не відчувати ревнощів, дивлячись на нагадування про те, що він щойно втратив. Твій тато, мабуть, дуже хвилюється, правда ж, малеча? Кову відніс дитинча у безпечне місце, не бажаючи поки показувати новонародженого Кіарі, перш ніж він не дізнається, що сталося з її батьком. Тож король послав кількох птахів на розвідку, і відповідь прийшла швидко. На родину дитинчати напали дикі собаки, які хотіли їхньої їжі. Самець бився до смерті, дозволивши своїй пораненій партнерці втекти. І тому у Кову було два варіанти. Він міг віддати дитинча одній із своїх левиць, або зробити її майбутньою королевою прайду. Звичайно, Кову не міг прийняти такого рішення сам. І коли він представив дитинча королеві, вона швидко стала її новим променем світла. Але королівська пара мала порадитися з шаманом, перш ніж прийняти остаточне рішення. І вона сказала їм, що традиції ніколи не дозволяли усиновленій дитині правити. Це було правило, яке Кову та Кіара неохоче прийняли. Але хіба вони не були живим доказом того, що порушення правил може бути на краще? І наскільки вони пам'ятали з історії Шрама, традиція, яка забороняла двом королям правити разом, відіграла важливу роль у загибелі Темного принца. Крім того, що якби у них не було інших дитинчат, королівство залишилося б без правителя, а якщо б у них було це золоте дитинча, яке могло б вирости сповненим ненависті та розчарування, як Шрам?
Правильний порядок дій був кришталево ясним. Коронація мала відбутися, щоб зробити дитинча, якого тепер звуть Шані, майбутньою лідеркою земель Великих Королів. На краще чи на гірше. Де я? Чорт забирай. Ні. Ох, я цього не очікував.
Я цього не очікувала. Привіт. Хто ти?
Ох, ну, я. <gasps> Ти маєш звідси забиратися. Ходімо, нам обом треба швидко йти. Синку, ти справді думав, що зможеш від мене втекти? Не тікай від мене.
Цей тип збожеволів. Я маю.
Ні, тату, будь ласка. Мені набридло твоє ниття, Фуджо.
Тату!
М?
Я щойно покликала свого батька, а він король, тож ти будеш мертвим, якщо торкнешся нас.
Ох, у тебе є сміливість, мала, це я визнаю. Але ти прорахувалася, бо я випадково ненавиджу королівське сміття. Що тепер? Що за... Як ти смієш погрожувати моїй доньці? Це має бути вражаючим. Ти справді один з зарозумілих королів, тільки балачки і корона, яка змушує тебе вірити, що всі повинні вклонитися тобі. Відчепися, шахраю, мої левиці вже в дорозі. Так, так, мені страшно. А тепер, коли ти закінчиш танцювати, чи не міг би ти віддати мені мого сина? Твого сина? А де його мати? Вона покинула його. Подобається тобі це чи ні, але я тут головний.
Справді?
Ти залишив своєму синові шрами? Звичайно, ні.
Я бачила тебе, ти його вдарив.
На мого сина напали гієни, бо він не залишився там, де я йому сказав. Я просто сварив його, коли ти прийшла. І ти очікуєш, що я тобі повірю? Ні, дурню. Я очікую, що ти повернеш мені мого сина. Навіть король не може відлучити дитинча від батьків.
Шані, ти в порядку? Все добре, мамо. Якщо тобі потрібен твій фунт плоті, ось.
Забирай його та йди геть. Гаразд. Я не хочу, щоб ти з твоїм сином розлучалися, але ви на моїй землі, і я прагну справедливості. Твій син буде зцілений тут. Поки він не одужає, ми побачимо, чи гідний ти довіри. Якщо тобі нема чого приховувати, тобі нема чого боятися, і ти скоро знову побачиш свого сина. Гідний? Яким же зарозумілим ти можеш бути? Ти не мій король. Якщо ти не погодишся з моїми умовами, можеш йти, але твій син залишиться тут. Я не попадуся у твої дріб'язкові пастки. Залиш дитину собі, якщо вона тобі так подобається. Ти серйозно збираєшся просто так залишити сина? Я не прошу багато. Так, я розумію, ти ідеальний. Просто насолоджуйся своєю новою іграшкою. Добре? Твоя мама за це заплатить, малий.